На Прикарпатті готуються до четвертого благодійного аукціону на підтримку едельвейсів. Серед лотів унікальна писанка від відомого майстра, який нині боронить Україну на передовій у складі десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Йдеться про коломийського писанкаря Олега Кіращука. Що підготував воїн-писанкар для аукціону, розповів у зверненні з передової.
Воюю з чотирнадцятого року, пішов добровольцем. І зараз, коли відбулося широкомасштабне вторгнення, так само пішов воювати з першого дня. Відповідно, писанки вже майже не пишу. Пишу писанки тоді, коли приїжджаю додому у відпустку, там, коли маю трошки часу. Писанку, яку сьогодні ми представляємо, це є орнамент, є автентичний, написаний на основі автентичного орнаменту, гусяче яйце. І що цікаво в цій писанці, в цьому орнаменті, що за все своє життя, скільки давніх автентичних писанок, які писали наші ще предки, скільки орнаментів я не бачив, це був єдиний орнамент, який стосувався теми війни. Це писанка «Наконечники стріл». Написав я цю писанку недавно. Дякую вам за допомогу. Вона нам дійсно дуже потрібна. Чи це будуть дрони, чи це буде якась допомога для покупки якихось приладів нічного бачення, чи тепловізорів. Все нам є дуже потрібне. Дякую за підтримку. Переможемо, тримаємось. Слава Україні!